Це так звана українська мрія, літак АН-225. Його виготовили ще у 88-му році, але в єдиному екземплярі. На сьогодні це найбільший і наймісткіший літак у світі. На своєму борту може перевозити до 250 тонн вантажу. Мрія виготовлялася на спецзамовлення і насамперед, щоб перевозити космічний корабель «Буран». Останній в космос так і не полетів, а мрія залишилась. Її виробництво вже припинили, але конструктори кажуть, літак досі затребуваний.
Він сьогодні затребуваний, він літає і є його комерційна експлуатація, тому що в світі нема такого, самий більший в світі літак. І сьогодні ми працюємо по використанню цього літака в космічних технологіях.
Окрім «Мрії», на авіаційному салоні майже вся лінійка літаків Антонова. Серед них і вантажний АН-70, спільна розробка з росіянами. Для злету і посадки йому потрібна смуга лише у 600 метрів, і замість асфальту може сісти і на ґрунт. Але попри всі переваги, серійне виробництво 70-х так і не розпочалося. Потенційні покупці росіяни то замовляють ани, то відмовляються від них.
Сьогодні росіяни повертаються знову до цієї теми, тому що літак в своїй категорії, в своєму типі літаків, він є кращим літаком. Навіть Європа, яка сьогодні робить такий літак, А400М, він по своїм характеристикам, наш АН-70 сьогодні кращий, ніж той літак, який вони тільки проєктують.
Родзинка цьогорічного авіасалону – перший серійний АН-148. Експериментальний зразок піднявся у небо ще 2004-го, а на конвеєр став лише цьогоріч. Прямо з салону літак піде у рейс, буде возити пасажирів між Києвом та найбільшими українськими містами. Коштує така машина 22 мільйони доларів. Така ціна вже зацікавила росіян.
Російські компанії дуже зацікавлені в заказах. Зараз Укртехлізинг, який зараз буде придбати цей літак, вже має декілька компаній, які хочуть його експлуатувати. Його ціна буде не такою високою, як у закордонних аналогів. І я сподіваюся, що у нього буде топливна ефективна составляющая гораздо краще, ніж у аналогів зарубіжних.
Загалом на виставці під Києвом представили приблизно 70 видів техніки – літаки, гелікоптери, розробки для космосу і навіть роботи. Свої можливості літаки демонструють не лише на стендах, а й у показових польотах. Побачити їх можна буде до неділі. Два останні дні виставки відкриті для усіх охочих. Роман Сухан, Сергій Кондратєв, Олександр Зименко, П'ятий канал.